Вітаю вас, мої космічні! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із 13 по 19 листопада. В понеділок зранку ще буде діяти 30-та місячна доба, вона буває не кожного місяця. Символом дня є золотий лебідь, і це час для підбивання підсумків, для прощення, для любові та гармонії. В цей період важливо віддати борги, позбутися всього непотрібного, починати нові справи ще зарано. Об 11 годині і 27 хвилин відбудеться новомісяччя. Цей період, коли Сонце і місяць будуть у з'єднанні в знаці Скорпіон. Це період, коли новий місяць почне зростати, і енергія дня наділяє нас силою подолання труднощів заради здійснення нашої мети. Детальне відео для кожного знаку зодіаку про новий місяць 13 листопада вже є на моєму каналі, тож я залишу ссылочку в коментарях, можете переходити і дивитися, в якій сфері буде зароджуватися нова енергія, та прописувати перші години після настання нового місяця плани на найближчий місяць. Можете дивитися прогноз на свій асцендентний знак, знак по сонцю, а також знак, куди попадає ваш місяць. Для бажаючих замовити індивідуальний прогноз або розбір натальної карти залишаю посилання на Інстаграм. Для більш детальної інформації звертайтеся в Дірект та дивіться закріплені актуальні. З понеділка починає діяти аспект між Сонцем та Марсом. Сонце – це наше власне я, наша харизма, наш прояв себе, а Марс – це планета активних дій. І саме в цей період час брати ініціативу в свої руки, генерувати ідеї, досягати поставлених цілей. Енергія дня буде сприяти рішучим діям. Це сприятливий час відстоювати свої права. Беріть під контроль агресію, адже це період також підвищеної конфліктності та аварійності. В цей день Сонце буде в опозиції до Урану, планети інновацій, революцій, бунтарства, всього неочікуваного різкого. Тож можлива різка зміна планів, можливі проблеми з електрикою, технікою, зростає бажання змінити своє життя, перейти від буденності до чогось нового та незвичного. Це сприятливий період проявити свою креативність та жагу до свободи. Важливо в цей час не поспішати і прописувати ідеї та плани дій. Напруженість цього дня буде розряджатися за допомогою планети Нептун, планети благодійності, мрій, фантазій, благородних вчинків. Саме Сонце із місяцем будуть робити гармонійний аспект тригон до Нептуну. В цей період зростає творча активність, натхнення, фантазія, бажання допомоги. Це сприятливий період для звернення до психології, можна сходити в храми.
Відвідати місця сили, займатися духовними практиками, побути наодинці із собою, щоб знайти надію та візуалізувати свою мрію, яка допоможе вам рухатися вперед. Гармонійний аспект між місяцем та Нептуном вказує на зростання нашої інтуїції. Звертаю вашу увагу на те, що продовжується дія напружена між Марсом та Ураном, це аспект підвищеної аварійності, конфліктності, можливі поломки автомобілів, техніки, різноманітні імпульсивні дії, проблеми з електрикою. Це період для революційних дій та боротьби за свою свободу та незалежність. Сприятливий аспект для інсайтів. В цей же день на перевагу напруженим аспектам є і гармонійний аспект секстиль між Венерою, планетою взаємовідносин, гармонії, краси, грошей та Меркурієм, планетою інформації та спілкування. Тож це сприятливий період для підписання контрактів, які вже спланували, для корисних знайомств, для приємного спілкування з друзями, однодумцями, отриманням важливої інформації та грошової допомоги. Використати цей день для налагодження контактів, адже в цей період нам краще вдається передати свої думки іншим людям. 14 листопада буде діяти друга місячна доба. Місяць із 4 години ранку переходить в знак Стрільця. Символом другої доби є ріг достатку. Розпочинати нові справи зарано, важливо обмірковувати та коригувати ваші плани, записані після настання нового місяця. В цей період загострюється ваша інтуїція. І оскільки місяць Стрільці, то ми будемо націлені на подорожі, хоча будьте уважні за кермом. Сприятливий період співпраці з закордонними фірмами для наукової роботи, розширення кругозору та для вирішення юридичних питань. 14 листопада місяць буде в з'єднанні із Меркурієм, планетою мислення, інформації, тож за допомогою наших емоцій ми зможемо розкрити людям те, що ми думаємо. А це сприятливий період і для комерції, адже і місяць, і Меркурій будуть робити гармонійний аспект із Венерою, планетою взаємовідносин та грошей. 15 листопада місяць продовжує бути в знаці Стрілець, проте буде із 9 години і 50 хвилин третя місячна доба. Символом дня є барс або леопард. Це час для активного втілення в життя ваших планів. Успіх супроводжує тих, хто щиро вірить в себе. Це день активної боротьби, напору, змагань, звільнення від негативних емоцій та неповаги до себе та оточуючих, час подолання своїх негативних якостей.
В цей день Сонце буде в гармонійному аспекті секстиль до Плутону. Це сприятливий період для фізичного навантаження, трансформації свідомості, щоб позбутися всього непотрібного від поганих звичок, проявляючи свою активність, авторитет, ви зможете вплинути на оточуючих. День розширення кругозору. Сприятливим буде в цей день сходити до спортзалу або ж в сауну, дати собі фізичне навантаження. 16 листопада з 11 години починається четверта місячна доба. І в цей період місяць вже перейшов в знак Козерогу. Стосовно бізнесу, ретельно подумайте, перш ніж ухвалювати важливі рішення. У цьому вам допоможе зібраність, зосередженість та інтуїція. Важливо прописати свої плани на день та йти крок за кроком, структурувати свої знання. В дні, коли місяць знаходиться в знаці Козеріг, збільшується самоконтроль, обережність, терпіння, консервативність. Може бути певна скутість та прохолодність прояву емоцій, але це і хороший аспект для відповідальності та організованості. Може виникнути бажання усамітнитися. Хороший період для купівлі-продажу майна або ж здачі в оренду, початку серйозної наукової роботи або поїздки в гори, заняттям альпінізмом та спілкуванням із представниками знаку Козеріг. День сприятливий і для відвідування державних установ. 17 листопада також досить гармонійний день. Місяць продовжує бути в знаці Козеріг, буде діяти з 12 години п'ята місячна доба, символом якої є єдиноріг. Енергія дня сповнена магії. Це творчий день, коли прекрасно засвоюються знання. Це період планування кардинальних змін у житті, ухвалення рішень, коли енергія місяця сприяє їх здійсненню. День нових проєктів та можливостей. В цей період Сонце буде робити напружений аспект до Сатурну, проте день сприятливий, щоб проявити терпіння, стійкість, підвести підсумки тижня та прописати плани дій, бути більш зосередженими та серйозними у справах. Головне – не конфліктувати із керівництвом та людьми старшого покоління, проявляти терпіння. А в цей же період місяць буде в напруженому аспекті до Венери, а це можуть бути фінансові витрати або ж конфлікти з жінками. В цей же день Марс, як планета активних дій, буде в напруженому аспекті до Сатурну. Цей аспект вказує на подолання перешкод. Дії можуть заходити в глухий кут, проте у нас буде достатньо внутрішньої стійкості для того, щоб ми їх подолали. Якщо прописати план та не робити поспішних дій, то можна уникнути агресії, конфліктів та поломок.
Аспект дає можливість реалізувати свої плани і зруйнувати застаріле, що не націлене на прогрес. 18 листопада місяць буде в знаці Водолій. Ми будемо внутрішньо націлені на свободу, незалежність. А це сприятливий період для того, щоб побути з однодумцями та друзями. Із 10 години 27 хвилин до 13:27 буде місяць без курсу. В цей час нових справ не починайте, завершуйте поточні справи. І з 12:42 буде шоста місячна доба, символом якої є журавель. У практичних справах людей буде супроводжувати працьовитість та винахідливість. З 18 числа починає діяти гармонійний аспект між Венерою та Меркурієм. Це сприятливий день для спілкування, для фінансових операцій, для комерції. Проте в цей день місяць буде і в з'єднанні з Плутоном, тож ми будемо внутрішньо націлені на сильну духовну трансформацію. Нам захочеться дуже сильно змін у житті. Цей же аспект може давати і відчуття пригнічення, засмученості, остраху. Проте в цей же період будуть гармонійні аспекти між вищими планетами, такими як Плутон, Уран і Нептун. Нептун у гармонійному аспекті до Урану – це аспект взаємодопомоги, підтримки однодумців, сприятливий для звернення до астропсихології, сприятливий день для інсайтів, нових ідей, створення нових трендів та гарної уяви. А гармонійний аспект між Нептуном та Плутоном – це аспект глибокого пізнання та адаптації до трансформаційних змін у житті. Цього дня буде точний аспект з'єднання Сонця з Марсом, за який я говорила на початку відео. Ми будемо сповнені енергії для боротьби за свої права та свободу. Зростає наша сила волі. 19 листопада місяць продовжує бути в знаці Водолій. Хороший період для наукової та інтелектуальної роботи, участі в симпозіумах, роботах в групах, гуртках, товариствах, в клубах різноманітних за інтересами. Це також і діяльність, яка пов'язана із суспільством. Сюди ж входить соціологія, астрологія, психологія та новими суспільними течіями. Сприятливо в цей період звертатися до психологів, а також спілкуватися з представниками знаку Водолій. Підвищується інтерес до всього нового, незвичного, в голову приходять несподівані ідеї, з'являється ексцентричність поведінки, імпульсивність і емоційне занепокоєння. В цілому день досить гармонійний. Місяць буде у гармонійному аспекті до Венери, сприятливий час для спілкування, відвідування гарних місць, заняттям тим, що вам подобається. Тож бажаю вам чудової неділі та успішного тижня!